Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про великий штраф для соцмережі X, нові гроші фермерам від Трампа, жорстка статистика арештів ICE, боротьба за Warner Brothers, землетрус на Алясці та прогноз найсуворішої зими за десятиліття.
Європейський Союз наклав на платформу X Ілона Маска штраф у сто сорок мільйонів доларів. Це перше велике покарання в межах нового європейського цифрового законодавства. У Брюсселі вважають, що синя галочка соцмережі вводить користувачів в оману, адже продається без реальної перевірки особи. Регулятори також наголошують на відсутності прозорості реклами і обмеженому доступі дослідників до публічних даних. На виконання вимог компанії є до трьох місяців. Дональд Трамп, коментуючи рішення Є С, назвав його неприємним і заявив, що планує розібратися в ситуації. Європа рухається в неправильному напрямку, їм варто бути обережнішими.
А тим часом адміністрація Трампа має намір виплатити американським фермерам дванадцять мільярдів доларів, отриманих від тарифів. Міністр сільського господарства Брук Роллінз заявила, що аграрна галузь перебуває в найгіршому стані за десятиліття, і нинішня допомога має стабілізувати рентабельність. Вона назвала ситуацію кризою, яку фермери не бачили за все своє життя.
За даними ен бі сі, служба імміграційного та митного контролю США з початку року затримала близько двісті двадцять тисяч людей. Майже третина – це понад сімдесят тисяч осіб без жодних кримінальних записів. Середньодобова кількість арештів більше ніж удвічі перевищує показники часів Байдена. Більшість затриманих чоловіків від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, переважно з Мексики, Гватемали та Гондурасу. У бізнес-середовищі вже відчувають дефіцит робочої сили. Про це заявляють представники будівельної галузі.
Paramount Skydance запропонував сто вісім мільярдів доларів за придбання Warner Bros. Discovery. Це на десятки мільярдів більше, ніж пропозиція Netflix. Угоду хочуть профінансувати за участі фондів Саудівської Аравії, Катару та інвесторів з Об'єднаних Арабських Еміратів. Paramount запевняє, що їхня пропозиція простіша для узгодження і вигідніша для індустрії, адже передбачає об'єднання сервісів Paramount Plus і ейч бі о Max. У керівництва Warner Brothers є сумніви щодо такої схеми, однак і варіанти із Netflix теж викликав критику через можливість скорочення і подорожчання підписок.
На Алясці стався сильний землетрус магнітудою сім балів. Поштовхи відчувалися близько півхвилини навіть у міжнародному аеропорту Джуно. Після основного удару зареєстрували понад двадцять афтершоків. На той, на цей момент інформації про руйнування чи постраждалих немає.
Синоптики попереджають про снігомагеддон. Метеорологи прогнозують, що зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року стане найсуворішою майже за дванадцять років. Явище Ла-Нінья принесе холодні арктичні маси та рекордні снігопади. Найбільше постраждають північні та центральні штати, там можливі снігові норми, що перевищать звичайні вдвічі. На північному сході очікуються часті хуртовини та суттєве зниження температур. Експерти рекомендують американцям завчасно подбати про опалення, запаси та зимову техніку.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.